Друзі, вітаю вас на каналі Dnipro-M, і це буде таке швидке відео, бо у нас flash sale. Всього 7 днів будуть супер класні знижки на супер хороші, супер прикольні і потрібні інструменти. Але перед тим, як я почну, я зазначу два моменти. Перше, у нас паралельно, в принципі, перманентно є така штука, як Outlet, де у нас продаються товари та інструменти, які або виводяться з асортименту, або надійшли нові моделі поновлені, і продаються вони з дуже хорошою знижечкою. Тож ви перевіряйте цей момент також. А друге, що не забувайте підписатися на наш канал, поставити лайк та, звісно, написати коментар, які інструменти ви чекаєте по знижці в наступному місяці. Не затримуємось, переходимо до акцій. Це наша перша знижечка, бензопила DSG 45H. 45 тут, тому що кубиків тут 45, шина тут 40 см, а знижка тут 23%, що дає нам ціну всього 4098 гривень. Посилання на неї, а також на інші знижечки будуть в описі під цим відео. Рухаємося далі і рухаємося ми до мийки високого тиску. Це наша миєчка PW16BR, і очевидно, що в неї 160 бар тиску. Вона вже підходить не тільки для машини бруківки, нею вже можна і високі паркани, і басейни. Коротше, цілу купу всього можна помити. Автобус, якщо у вас раптом є автобус, також нею можна помити. Ми її тестували, повне відео з оглядом є на нашому YouTube каналі. А я вам скажу, що знижка на неї склала 18%, що дає нам ціну всього 8499 гривень. І я вам скажу, що це справді та ціна, з якою вже можна навіть не задумуватися, а їхати брати. Наступна акційна пропозиція – це шліфувальна машина BS-100S. І я вам скажу, що вона достатньо глибоко перепрацьована. Перше, кидається в очі, це те, що ось цей хвостик став металевим. І далі передній вал. Він став товщий, що унеможливлює розрив стрічки. Також додався круглий патрубок пиловідводу, що дає можливість підключити вам пилосос і працювати з більшим комфортом. А ще тут більш потужний двигун, аніж у попередньої моделі. І такий приємний бонус – підсвітка робочої зони, яка знаходиться ось тут під рукояткою. А ще приємніший бонус, що знижечка на неї склала 24%, що дає нам ціну всього 2397 гривень. Наступна наша знижечка – це ER-210LX. Найпотужніший, найпрофесійніший, наш фрезер. 2100 Вт потужності, дві пружини, револьверний упір, який можна регулювати. Також він повністю адаптований для того, щоб ставити його в стіл. Він, в принципі, розрахований на це на етапі його виробництва. Звісно, регулятор обертів, прогумовані рукоятки і всі базові класні штуки, але основне – це його потужність, і він може працювати з дійсно великими фрезами. А ще знижечка 24%, що дає нам знижку майже 2000 гривень, а ціна на нього складе 6198 гривень. Пробіжимося трошечки по ручному інструменту. Наступна наша знижечка – це ось така викрутка 44 в одному. Вона йде з тріскачкою, тут є набір голівок і є набір біт. Тут є і Torx, і Hex, PZ, і SL, і PH, коротше, всі базові, навіть склад є. І ось ці штучки, ось ці бітки для електрощитових. Все є для базового використання викруточки. А ще є на неї знижечка 29%, що дає нам ціну всього 498 гривень. І це ідеальний подарунок для людини, яка або займається електрикою, або навіть автомобіліста, велосипедиста, мотоцикліста. Це те, що має бути у кожного чоловіка, у якого руки ростуть з плечей. А я впевнений, що в Україні у всіх чоловіків руки ростуть з плечей. Десь, до речі, питали, який мій улюблений інструмент з асортименту Dnipro-M. Якщо говорити про ручний, то це саме К-61, ніж трапеція. Перше, тут, понятно, ножі трапеції в комплекті тут йде 4 одразу леза, вони ховаються в рукояточку. Єдине, що я раджу після розпаковки вам достати леза і перевернути їх іншою стороною. Так вони проживуть сильно довше. Просто за рахунок того, щоб леза не магнітилися. Не знаю, що ще про нього розказати. Класний ніж, прогумовна рукоятка, головна зірка всіх наших відео на нашому YouTube каналі. А ще у нього класна знижечка 26%, і зараз його придбати можна всього за 210 гривень. Наступна наша знижечка в ручному інструменті – це пила ULTRA 400 мм. Ось так вона виглядає. Як ви бачите, вона чорна, що говорить нам про те, що на ній є тефлонове покриття, що дозволяє не прилипати всякими пілочками, якщо ви пилите сосну, смолам до робочого полотна. Пилить швидко, пилить акуратно. Можете бачити, що тут, ось давайте ось так. Можете бачити, що тут дрібний зуб, і він не сильно розведений, що дає нам можливість працювати достатньо акуратно, не рвати деревину і робити це достатньо швидко. Знижка склала 29% і ціна всього 333 гривні. А зараз шок. Диск, яким можна працювати по дереву болгаркою. Це диск для болгарки 3Т і саме для роботи з деревиною. До речі, якщо хочете, щоб ми протестували, пишіть в коментарі, покажемо, як ним працювати, як він працює, що він може. А ще він може дати вам класну знижку в цей flash sale. Знижка склала 30%, давайте так, щоб Dnipro-M догори, і ціна всього 189 гривень. Наступна наша знижечка – це компресор AC50V. Двопоршневий, раз поршень, два поршень, у кожного є свій повітряний фільтр, очевидно. Ресивер тут на 50 літрів, і у нього є всередині антикорозійне покриття, що дозволить прослужити йому до 8 і більше років. Маємо можливість підключення одразу двох пневмоінструментів, а також продуктивність цього компресора 420 літрів, що дає можливість працювати одразу з двома інструментами. Знижка на нього склала 33%, що дає нам ціну всього 9999 гривень. Якщо ви давно чекали хорошої знижки на компресор двопоршневий, це саме вона. Ідемо далі. Наступна наша знижка – це набір ключів Ультра на 24 штуки. На такому чехлі, який можна скрутити і покласти акуратненько в сумочку. Як ви можете бачити, тут не тільки звичайні рожковані накидні, а ось такі вигнуті також є в комплекті. По розмірам тут від 6 і аж до 32. Не знаю, як вам показати так, щоб було видно. Покладу. Сталь тут CRV, а також вони виконані з технологією холодного штампування металу. А знижечка на них склала 29%, що дає нам ціну всього 2250 гривень. Не відходимо далеко від ручного інструменту, яким можна крутити гаєчки, переходимо до набору 110-го. 110 елементів, тріскачка 1 друга, 1 четверта, воротки, подовжувачі, коліно. Коротше, набір, який має, в принципі, все, щоб покрутити ваш автомобіль. А ще він має знижку 25%, що дає ціну всього 3450 гривень. Я вам скажу, що це дуже і дуже хороша ціна, і нагадаю, що у вас всього тиждень, щоб придбати його за такою ціною. Наступна наша знижечка – це дриль ударний HD80. Бачимо тут дві рукояточки, вал тут на двох підшипниках. Патрон приймає оснасточку до 13 мм. Обертів на хвилину тут максимальна кількість 2300, а ударів 36 800 ударів тих самих на хвилину. А знижечка на нього складає 26%, що дає ціну всього 1299 гривень. Рухаємося далі, і далі у нас йде одразу два інструмента на базі 12-вольтового акумулятора. Вони продаються не комплектом, але у них є дещо спільне. Перше, що вони обидва на 12-вольтовому акумуляторі, друге, що на них однакова знижечка 22%, і третє, це їх ціна, до якої я перейду трошечки пізніше, але перед цим розкажу, що це у нас реноватор на базі 20-вольтового акумулятора, має коливання 3 градуси, а також підсвітку робочої зони. Ідемо далі, і це у нас полірувальна акумуляторна машина, яка працює на базі 12-вольтового акумулятора також. Має дві швидкості, зверху можна перемикати, ручку можна прикрутити як справа, так і зліва, корпус весь прогумований, і в комплекті одразу йде декілька кругів для шліфовки, щоб ви, в принципі, одразу могли приступати до роботи. І тепер до ціни. Вона на них також однакова, що це 1749 гривень, що це 1749 гривень, звісно, зі знижкою в 22% вже. Хоч ми поговорили про цілу купу знижок у цьому відео, я маю зазначити, що це ще далеко не всі. Більше ви знайдете або на поличках наших салонів майстерності, або на нашому сайті. І, звісно, обов'язково маю нагадати про те, що у нас є окрема така категорія інструментів – це Outlet. Це, в принципі, така перманентна категорія, бо там ми продаємо або залишки, або те, що виводиться, більше не буде поповнюватися, або те, що оновилося, наприклад, сварка якась нова прийшла, стара модель продається в аутлеті. До речі, напевно, маю зазначити, що гарантійні умови там абсолютно такі самі, як і на інших наших інструментах, на які не є в аутлеті, тож за це можете не переживати. Друзі, на всяк випадочок, посилання на всі знижечки та акції є в описі під цим відео, а також забігайте в наші салони майстерності, окрім знижечок і акцій, які ви зможете там дізнатися, ви ще зможете випити там смачної кави і поспілкуватися з нашими продавцями, які насправді хороші ребята. Тож завітайте, привітайтесь, спитайте, як у них справи, а вони вам розкажуть про наші новинки та акції. Все, друзі, не затягую, ставте лайк, підписка на канал, коментарі, що ви чекаєте в знижках в наступному місяці. І, звісно ж, донайте на ЗСУ і обіймайте маму. На все добре і нехай щастить.